Його з дитинства кожен знає, прихід з надією чекає. День Святого Миколая – одне з найулюбленіших свят дітей України. Саме в цей день добрий чарівник обов'язково приходить до кожного. Так і до малечі з дитячого хоспісу міської дитячої лікарні номер п'ять. Прийшов і не залишив без подарунків.
Хочемо привітати всіх малят Харківщини та України з Святим Миколаєм. Сьогодні ми прибули до наших друзів до лікарні п'ятої неврологічної дитячої з подарунками. Дуже дякуємо фірмі «Агромол», особисто генеральному директору Віктору Олександровичу Звірю за допомогу діткам Харківщини в такі трудні часи для України. Також до даної акції залучилися Ігринка та київські дітвора, яка передала з любов'ю подарунки для харківських діток. Надалі ми будемо підтримувати діточок Харківщини разом до перемоги України.
Дітей привітали смачною молочною продукцією від торгової марки «Агромол», новими цікавими іграшками від інтернет-магазину «Ігринка», смаколиками, канцтоварами та подарунками від учнів Київського навчального закладу двісті шістдесят п'ята територія успіху.
Я вітаю всіх, всю малечу і нашої лікарні, і міста, і всієї України з таким е, великим і святим м, святом Святого Миколая. Нехай Святий Миколайчик принесе вам, звісно, мир в кожну домівку, здоров'я, усмішку і натхнення. В нашому, в нашій лікарні є паліативне відділення дитячий хоспіс. Ми піклуємося за кожну дитиночку, допомагаємо сім'ї, допомагаємо всім, чим, чим можемо. Вони всім у нас забезпечені. Дякую всім тим волонтерам, дякую міській раді за підтримку нашого відділення. Все буде добре, Україна переможе.
А передував святу День вдячності волонтерам.
Вчора відсвяткували День волонтера. Це для нас, для нашої країни дуже велике свято, бо ми дуже вдячні всім нашим помічникам. Це люди, вони безстрашні, вони невтомні і дуже добрі, і сердечні. І сьогодні від Миколайчика нашим діткам, звичайно, привезли дуже гарні подарунки, дуже велике щастя і радість. І вважаємо, що в них і здоров'ячка додається. Тому, шановні волонтери, бережіть себе. Ми вас шануємо, ми вас любимо, поважаємо. Разом з вами дякуємо, ми йдемо до перемоги. Па-пам, па-пам, па-пам.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.